Planetakino — це щось.
Шановна! Шановна!
А?
Як вас?
Поліна?
Так от Поліні теж на дев'яту.
Приєднуйтесь до вашої нової команди. Я б навіть сказав, сім'ї.
Трохи неблагополучна.
Я даю вам випробувальний термін один місяць.
Обом?
Угу. Але місце одне, треба позмагатись. Прийшов, побачив, переміг.
То другий кандидат?
Тобі краще не знати.
То може вже поїдемо? Я менеджер компанії «Солодкі мрії». Ти поміняв тексти? Хто тебе зробив головним?
Можливо, п'ятнадцять років досвіду, сотні клієнтів і успішні кейси?
Я не буду з ним працювати.
Вся біда в тому, що цінність часу розуміє лише та людина, яка реально його втратила. А, але це не я сказав, це Камю.
Що, у нас буде Зібров?
У мене так вже більше ніколи не буде.